Доброго дня. У нас сьогодні заїзд буде двох мотиків, це Kovi 300 Pro S двохвалка і Kovi 250 Pro. Kovi 250 Pro був повністю сток до того, але недавно було зроблено дороблення. Це у нас поставлений кіт на 300 кубов 84 мм та портинг голови. Портинг голови робив Женя з Харкова. Ссылка та відео буде, як він зробив, в описі. Так, по Kovi 300 Pro S. У нас це стоковий повністю мотик, по двигуну нічого не робилося, повністю стоковий карб, повністю сток.
Як ви бачите, стоїть КТМовський пластик. Заводський зняли, бо трішки там лопнув, то поставили КТМовський. Зараз зробимо заїзд цих двох мотоциклів і подивимося, яка буде різниця. 300 Pro на бігборі плюс з портінгом і Kovi Pro 300S в стоці. Тут лише налаштований дуже добрий карбюратор і все. Все тут стокове.
Зараз вам розкажу коротко відгук мотика після тюнінгу. До того у нас був повністю сток, 28 лошадок, проста 250-ка, 177 мотор. Не хватало, що у нас низів. На цьому мотику в стоці низів немає, тільки верха. Поставили бігбор і портинг, і зразу мотик помінявся по характеристиці. Появилися низа, прям дуже хороші. Це за счет і за бігбора, і за портинга, і верха. У нас мотик як у нас діапазон низа є і верха є. Це типу, ну, саме краще, що може бути. На Light 300 у нас було тільки низа, верхів, ну, верха не дуже були. Тому після портинга взагалі мотик зразу вистрелює, він зовсім по-другому почав себе вести, вихлоп, ясне діло, що настав трошки громче. А так, портинг взагалі дає своє. Портингу робив нам Женя із Харкова. Він реально спеціаліст з великої букви. Зробив все гарненько, все як має бути. Ви побачите все в відосі, він виставив відос, як він там це все робив, все розказав, там все заміряв і так далі. Тому, хто до нього буде здавати, рекомендую реально. З задоволеним результатом, так як мотик їде, то зовсім інакший мотик, та й зовсім інші по характеристиці. Взагалі, на різні горби мотик витягує, типу взагалі йому без різниці.
Тому мотиком задоволений, результатом задоволений. Тому рекомендую ставити бігбори і портинг. Це саме краще, що може бути із зроблені по цьому мотику.
Як були поставили портінг та бігбор, я виїхав проїхатися і спробував затестити, як він стане на заднє колесо на третій передачі без прожиму підвіски і без щеплення. Я був здивований. У мене Kovi Pro 300 такий же самий на бігборі, але без портінгу. Ну, у мене такого немає. У нього тут з'явилися дуже люті низа і з'явився такий прям підрив, прям вистріл. У мене такого немає, на жаль. А тут є. Тобто різниця є очевидна. У батька що? У батька тут на Kovi Pro 300S є дуже хороші верха. Дуже хороша тяга, але низів таких немає, як у 300 Pro на бігборі. Тут лише тяга є. Але цікаво зрівняти з цим і з 300-ю прошкою. Зараз зробимо заїзд цих двох мотоциклів. Цікаво, який буде результат після цього, що портінг дав, бігбор після цієї установки, і зрівняємо з цією прошкою 300-ю, двохвальною. Ну, погнали тоді.
You ever notice how in the Bible, whenever God needed to punish someone, make an example, whenever God needed to kill
Да, друга передача. Раз, два, три. Мене колесо буксувало. Мене колесо буксувало на бетонці, поняв? Буксувало колесо. Мене колесо буксує, що на бетонці прям сліпую. Я не можу. Вон, як бачите, блін. Чуєш? Давай ходом. Давай ходом, колесо буксує капець. Третьої? Давай. Другої давай.
Я тебе не можу догнати. Давай ще раз. Тільки на третій, на третій. Так. На третій. Женя уходить, я не можу догнати. Просто не можу. Він виривається вперед. Так, останній раз. Третій передачі зараз будемо лишати. Я не можу Женю догнати, просто не можу. Він виривається вперед і летить, летить, і все, він від мене вже там уходить далеко вже. Ладно, їдемо туди давай.
Четко.
Третя. Йо-моє. Мене шолома чуть би не здуло. <laughs> Я не можу Женю догнати. Ну ось, як ви бачите, який у нас був заїзд. Женіна прошка взяла двохвальну прошку. Все-таки портінг та бігбор тут дає своє. У батька дуже добре налаштований карбюратор, але у нього тут сток. Тут вже тюнінг. Портінг і плюс бігбор. Ось така є різниця. Так що прошка взяла на бігборі плюс на портінгу. І ще й дуже толковий портінг зроблений. Так що рекомендую для цього чувака здавати голову. Дуже круто зробить вам. Не забудь поставити лайк за такий відос. І також не забудь підписатися.